Наводять марафет, наче до зустрічі дорогих гостей. Пам'ятаєте, ми вам розповідали про люксові умови у Ківерцівському лісі. Там збудували цілий комплекс будиночків. Є навіть кондиціонер, старлінк, генератор, величезна альтанка і місце посмажити м'ясо, каналізація та вода. Поруч вишки для полювання. Дорога до такої місцини тягнеться кілька кілометрів подалі від очей і щедро вимощена щебенем. Рівна, як і совість тих, хто її клав, а ще перекрита шлагбаумом. Нібито такі вигоди понабудовували для єгерів, переконував один із них. У Поліському лісовому офісі взагалі наче омили руки від таких лісових апартаментів. Мовляв, вони не знають, хто то будував і за які кошти. Тож ми знову вирушили до так званих будиночків єгеря, а тут кипить прибирання. Один із чоловіків, забачивши знімальну групу, бігом одразу комусь дзвонити.
А розкажіть, ну, будь ласка, що то ви тут прибираєте, косите?
Косимо.
Так, а хто ви будете? Хто ви будете? Ну, я бачу, у вас форма така похожа на лісівників. Хто ви, скажіть?
Похоже, майстер лісу.
Майстер лісу, як ваше прізвище? Ви з якого лісництва?
З Ківерцівського.
Як вас звати?
Саша.
За чиєю вказівкою приїхали вичищати територію біля будиночків.
Ніхто нас не нанімав косити.
Ну, а ви так цю територію, ці будиночки кажуть, то для єгерів обкошуєте чи для кого?
Для єгерів.
Це ділянка кому належить?
Якому лісгоспові.
Ківерцівському?
Ну да.
Ага. Ця ділянка. А будиночки ці будували то для кого, для чого?
Я не володію такою інформацією.
А вас відправили сюди все покосити з якою метою?
Нас не відправили косити.
А як ви самі на роботі приїхали сюди косити?
Да, треба зберігати культури.
То ви так по всьому лісу косите чи тільки біля будиночків єгеря і дорога до них?
Не косимо, де є можливість, косимо.
Можливо, то приготування до якогось з'їзду єгерської еліти чи робочої наради господарів лісу?
Минулого разу ця велика альтанка була зовсім порожня, а тепер бачимо, що там уже рядочком сушаться дубові віники. Схоже, сезон бані відкрито. Будете тут приймати якихось гостей?
Ні. Які гості? Сюди гості ніякі не приїжджають.
Ось тут і кленові віники сушаться, і липові, трохи далі навіть мікс із березою, на різні вподобання.
Ми наївні подумали, що то для лазні, а виявляється, такими віниками збираються не паритись, а годувати тварин. За мить нам роз'яснить ось цей чоловік.
Розкажіть, то ви тут працюєте на роботі, хто ви?
Єгером.
Хто то все будував, єгер не знає.
Вже воно було, я встроївся.
Ага, давно ви працюєте тут?
3 роки.
А ми бачимо, що там такі віники вже сушаться, такі схожі, як для бані. До чого готуєтесь?
То для звірини.
Для звірини?
На зиму для звірини. Зимою вивішуємо, щоб звірина їла.
Звісно, що може більше потішити голодного кабана, ніж свіженький дубовий віничок на вечерю? Ймовірно, так дикі кабани і лосі менше нервуватимуть через перебої з Wi-Fi, коли Старлінк виключений.
Це все що, для єгерів, чи хтось приїжджають, якісь гості ще?
Я не знаю. Я роблю свою роботу. Віники заготовлюю, дивлюсь за порядком. І за чистотою.
А хто ще, крім єгерів, буває?
Начальство.
Що цікаво, будиночки ніби для єгерів, але ось цей простий звичайний єгер чомусь не в таких робочих апартаментах, а просто в землянці. Тут ми його й застали, умивався з миски.
То ви тут оце перебуваєте, а скажіть, а в ті будиночки вас що, не пускають?
Ні, то добре.
Вам тут добре. А ті наче такі зручніші стоять там порожні.
То для вас.
Прошу?
То для вас.
Так ми ж не єгері.
Ждуть вас, от не єгерів, спеціально для не єгерів.
Це будиночки спеціально для неєгерів?
От, для вас.
Ми надіслали інформаційний запит у Поліський лісовий офіс. Чия земля, хто це все будував, за які гроші і скільки їх пішло, чи був тендер. Відповідь – вони не є розпорядником запитуваної інформації. А й справді, звідки лісівникам знати, що відбувається у них в лісі?
Так я не хочу взагалі з вами говорити.
То ви ж на державній посаді, ви маєте говорити.
Ну і що? Ну, на якій підставі? Я говорити.
Бо ви йшли на державну роботу, ви автоматично стали публічною людиною.
Ну от я не хочу.
Вам держава платить гроші.
Ну можете подивитися, можете.
Вийдіть, не ховайтеся, розкажіть.
Не хочеться, кажу ще раз.
То як ви не хочете? Тут уже ж справа про державний ліс, про державні гроші, про державне майно, чи то вже не державне, я не знаю.
Ну не хочеться з вами говорити просто. А звідки я це маю знати?
Ми викликали поліцію, бо якщо держава не може сказати, хто тут господар, може, бодай слідчі з'ясують, за які гроші у лісі живеться краще, ніж у багатьох селах.
А що знаходиться взагалі за комплекс? Щось вам відомо про це? Як він називається?
Я не знаю, як він називається.
Ну, взагалі, що це за комплекс?
Ну, це будинок цих єгерів.
То хто ж цей щасливий єгер, для якого всі ці вигоди посеред лісу? Невідома тонована автівка заїхала до будиночків, розвернулась і тут же назад.
Оці обкошувальні роботи, це що ви кажете, проводили? Ну,
Ну, квартальні обкошуємо, сітілайти обкошуємо.
це у вас є визначено якимось там, я так зрозумів, програмою догляду за лісом, так?
Ну, то ж треба, щоб стовба було видно все це. Треба ж його обкосити.
А з приводу цих будинків, в кого взагалі можна дізнаватися інформацію? На лісництво?
Та, на лісництво звертатися.
Зважаючи на масштаб скромності лісівників, можливо, і поліцію випроторять подалі звідси, за шлагбаум, а може, пригостять шашликом на міжвідомчій нараді. Що з'ясують слідчі у наступних випусках? Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.